Старшою медсестрою у міському центрі первинної медико-санітарної допомоги номер 1 працює Оксана Галкіна. Нині приєдналась до тренінгу від Ізраїльської коаліції травми.
Сьогодні вперше приєдналася до курсів, хочу отримати досвід, ну, щоб допомагати краще пацієнтам, клієнтам, родичам, так як зараз йде війна, і нам всім потрібно, ну, якісь аспекти правильного підходу до роботи.
Більше дізнатись про стрес та методи боротьби із ним прийшла і Віталія Залуцька. Жінка каже, ресурс для себе нині знаходить у роботі та в сімейному колі.
На сьогоднішній день це досить актуальна така тема. Ми, як лікарі первинки, маємо і повинні надавати не тільки медичну допомогу, а й психологічну допомогу. Тим більше в такий теперішній складний час люди потребують такої допомоги.
Як запобігти психологічній травмі та стресу і допомогти собі та людям, котрі оточують, розповідає тренер В'ячеслав Гаврилькевич.
Ізраїль, що вони довгий час працюють над тим, щоб підвищити стресостійкість свого населення власної країни, бо у них стресова ситуація досить часто протягом багато років трапляються, і через це для нас їхній досвід дуже корисний, цікавий і важливий, бо це є досвід багаторічної роботи.
Аби краще засвоїти теорію, учасники разом із викладачами приділять значну увагу і практичній частині. Працюють вони за двома основними протоколами. Перший має назву «Чотири стихії». Саме він допомагає стабілізувати внутрішній стан та знизити тривогу.
Якщо людина з нами не вступає в такий відкритий контакт, для того, щоб людині допомогти повернутися в цю реальність, щоб включитися в ситуацію і повернути спроможність усвідомлено діяти, є ще інший протокол, який називається МААСЕ, що в перекладі з івриту означає «дія».
Сьогодні тренінг відвідали близько двох десятків працівників комунальних підприємств.
Вони працюють у великих колективах, спілкуються з великою кількістю мешканців громади, тому їм важливо вміти керувати собою в стресових ситуаціях, особливо в воєнний стан, зберігати спокій, ясність розуму для прийняття виважених рішень.
Один навчальний модуль триває 8 годин. Для зручності учасників його розбили на 2 дні.
Ми розпочали з березня минулого року, а безпосередньо очне з січня. Ми максимально моделюємо ситуації, в які людина може попасти. І це не мова не йде тільки про війну, так? А взагалі ми живемо в такі часи, коли невизначеність супроводжує нас завжди, повсякчас і повсякденно.
Аби підвищити якість таких тренінгів, викладачі збирають відгуки від учасників. Надалі до подібних заходів планують залучати і школярів. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.